Так, що в нас тут є? Zoom MS50. 4 різних пресета. Я зробив їх. Коли їх вручну вибирати, я просто зробив перший ефект, ну, що він різний був, щоб було видно, що переключаються ефекти. Там різні компресори стоять. Тепер у нас є M-Wave MIDI контролер. Він у нас безпроводний, але працює і по USB MIDI. До цього ми вернемось пізніше. В інструкціях різного роду кажуть, що достатньо підключитися до Zoom за допомогою безпроводний пристрій B, як пишуть в інструкції до цього ось у нас чоклета. Оце ось безпроводний пристрій B. Безпроводний пристрій A — це п'ятиштиркові контакти. Ну, ми їх зараз використовувати не будемо, бо в Zoom просто USB гніздо старого типу. Що ми робимо? Ну, добре, як вони кажуть, беремо свисток цей сюди. Цю сторону вони пишуть і кажуть у різних відео, яких ви можете знайти купу, там англомовних в основному, що просто в зарядку втикають. Добре, зробимо так, як кажуть, нам не шкода. Втикає в зарядку. Тут у нас вибраний режим A. Режим A — це із додатка офіційного. Це самий перший режим. Він посилає Program Change команди PC0, PC1, PC2, PC3. Там ще є опції, щоб перемкнути банки, типу 4, 5, 6. Якщо ці дві разом нажати, то ми типу вертаємося назад на 4 програми і так далі. Так от, ми очікуємо, що на щось вплине. Але, як ми бачимо, нічого не відбувається. Хоча Connect є. Тоді у мене є платформа для перевірки цього всього діла. Тобто Zoom явно реагує на MIDI команди. Я виключу Chocolate. Витягну цю штуку. Так. Ось оцей ось хлопець. Він не напряму підключається до Zoom, а через host box. Що таке host box, я трошки пізніше розкажу, воно у мене за екраном. Ну, це у нас виходить. Сюди ми USB втикаємо. У нас MIDI сигнали виходять із HX-Stomp. Йдуть на host box.
В хостбоксі є у мене 4 USB виходи. І інший USB кабель, data кабель, не зарядний, а data кабель. Я втикаю в Zoom. Опаньки. Так, і переключаємо пресети на чекстомпі. Зміна пресету автоматично викликає Program Change. Це ви можете в мануалі прочитати до чекстомпа. Так. Як ми бачимо, пресети переключаються на Zoom. То Dual включається. 160. Бо я перевіряв на комп'ютері, звідси виходять Program Change сигнали, Program Change 1, Program Change 2, Program Change 3. І це викликає зміну програми на самому Zoom. Там їх максимум 50. Тобто у нас, по ідеї, Program Change від 1 до 49, від 1 до 50 чи до 51 буде викликати от відповідну по порядку програму. Тоді у мене є спосіб довести, що сам Chocolate теж працює, але не так, як заявляють по прямому підключенню. Тому що Zoom хоче hostbox. Hostbox — це щось таке, що, типу, якийсь головний пристрій, який, можна сказати, брокер сигналів оцих MIDI. Тобто він як якась основна платформа. Можна сказати простіше, комп'ютер. Комп'ютер, через який весь цей ось трансфер повідомлення йде. Тепер дивіться, що ми робимо. Я виключаю stomp, убираю його геть. Для наочності заново включу, щоб не подумали, що це якісь махінації. Включаю Zoom без підключення. Беру Hostbox. Зараз до нього нічого не підключено. Я до нього підключаю Zoom. Так. І до цього ж самого хостбокса підключаю свисток від Chocolate. Ось де він. Тобто я в нього нічого не включаю, просто сам свисток, як типу приймач. Втикаємо. Так. Мигає, він жде конекту. Чекає. І я включаю основну коробочку. Раз. Сигнал є, ми бачимо, що світиться тут, світиться тут, а не мигає, значить, сигнал є. І дивіться, що трапляється. Так, воно працює.
І дивіться ще, що цікавіше. Ось я включу заново Stomp. Ось його шнур. Я теж підключу в хостбокс. Хостбокс, він виходить, приймає сигнали звідси і транслює їх на всі інші пристрої по MIDI каналу номер 1. Ну, там можна вибрати опції різні. На даний момент MIDI канал номер 1. І дивіться, що відбувається. Пресети ж міняються кругом, тому що транслюються сигнали і туди, і сюди. От. Так що, якщо мене хтось може поправити, то поправте, але напряму, без якогось хостбокса, воно не працює. І тепер сама, як то кажуть, солоденька деталька. Ну, хостбокс, по ідеї, можна зробити з такої невеличкої платки. Вона називається Pico Raspberry Nano або Raspberry Pico. Скоріш за все, Nano. Я забув, як вона називається, якщо чесно. Чипсет RP2040. Ну, там щось коштує в районі 150-200. Ну, може, зараз 250 гривень, там прив'язка до долара йде. Але суть в тому, що можна помахатися, може, це буде предметом для наступного відео. Можна помахатися і зробити з нього з отакусінького оцей хостбокс. Ну, щоб в нього просто один вхід, щоб оцей свисток підключити. І по USB MIDI воно буде далі йти. Тому що по USB MIDI ця штука теж працює. Ось дивіться, ми викинемо свисток нафіг. Бачите, почав мигати. І ми беремо USB 3 кабель якийсь, USB Type-C, який один кінець ми втикаємо в наш хостбокс. Тобто він повинен отримувати MIDI сигнали. І інший кінець ми впихаємо в Chocolate, який вміє транслювати сигнали. Він хоп, зараз засвітився. Ну, він заблимав так, там, по ідеї. Да, лінк є. Коли він отак не часто мигає, це теж означає, що лінк є. Що він підключений по USB MIDI протоколу. Така от штука.